Реальність говорить сама за себе. А саме чим більше зброї ми отримуємо, чим сучасніша ця зброя, тим чіткіші контури нашої перемоги. Тобто тим більше скорочується масштаб війни на нашій землі, бо ми окупантів витискаємо. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Крок назад у розвитку демократичного світу чи реальний шанс завершити війну? Таке питання постає від новини про початок перемовин між С Ш А та Р Ф. Детальніше про зустріч у Саудовській Аравії дивіться далі.
Сьогодні в Ер-Ріаді, що у Саудівській Аравії, відбулася зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та Росії, яку анонсували раніше. Очолили перемовини з обох сторін держсекретар С Ш А Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Також до складу американської делегації долучилися радник з питань національної безпеки Майк Волц і посланник з Близького Сходу Стів Віткофф. Російську сторону, окрім Лаврова, представляв помічник глави Р Ф Юрій Ушаков. Важливо зазначити, що Україну не було залучено до цих перемовин. Вчора під час прес-конференції президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що така модель не допоможе завершити російсько-українську війну. Однак С Ш А має повне право обговорювати усі інші теми з Росією. Та жодних домовленостей щодо перемир'я, досягнутих у переговорах без участі України, Київ не визнає.
Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України, як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній а, трек України, і вони, Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити.
За словами речниці Держдепартаменту С Ш А Темі Брюс, зустріч в Ер-Ріаді є продовженням початкової розмови між Трампом та Путіним, а ще способом визначити, чи налаштовані росіяни серйозно і чи вони на одній хвилі з С Ш А щодо припинення війни в Україні. Це про те, чи цей перший крок взагалі можливий. Також вчора ввечері після прибуття до Ер-Ріада російський представник Ушаков зазначив, головне почати справжню нормалізацію відносин між нами і Вашингтоном. На зустрічі йтиметься про підготовку до можливих переговорів щодо врегулювання в Україні та зустрічі двох президентів, додав він. Тим часом Меттью Шмідт, аналітик та доцент кафедри національної безпеки в університеті Нью-Гейвена, повідомив Сі Ен Ен, що виключення Європи з американсько-російських переговорів сьогодні означає, що Україна має піти на ці другорядні переговори, граючи за чиїмись правилами, граючи здебільшого за правилами Росії. А це означає, що результат є досить передбачуваним ще до того, як вони навіть потраплять до столу. Загалом перша зустріч в рамках американсько-російських перемовин завершилася через чотири з половиною години після початку. Як зазначається, конкретної дати зустрічі Трампа і Путіна поки немає. Окремі команди перемовників С Ш А та Р Ф почнуть контакти щодо України свого часу.
Що ж, продовжуємо стежити за цією ситуацією і віримо, що у США, як нашого союзника, вистачить політичної волі не вирішувати питання російсько-української війни без урахування нашої позиції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
За минулу добу рятувальники ліквідували п'ять пожеж. У двох з них, на жаль, загинули люди. Рятувальники вкотре закликають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки.
сімнадцятого лютого в Кременчуці по вулиці Ніни Строкатої горіла будівля, а точніше літня кухня. Причини займання наразі встановлюються. І ще одна смертельна пожежа виникла цього дня у селищі міського типу Семенівка.
О п'ятнадцятій сорок сім на лінію сто один від місцевого мешканця надійшла інформація, що по вулиці Ніни Строкатої в місті Кременчук горить будівля. Підрозділ, що прибув на місце, встановив, що горить будівля літньої кухні. Під час гасіння пожежі будівлі було виявлено тіло людини без ознак життя. Надзвичайники о шістнадцятій сорок п'ять ліквідували займання, чим врятували дану будівлю від повного знищення вогнем. А вже о двадцятій сорок три на лінію сто один від прохожого місцевого мешканця надійшла інформація, що по провулку воїнів-інтернаціоналістів в селищі міського типу Семенівка горить житловий будинок. Підрозділ Д С Н С, що прибув на місце, відразу приступив до розвідки та гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат даного житлового будинку було виявлено тіло людини. Пожежу о двадцять першій сорок три було ліквідовано.
Цього дня рятувальники приборкували пожежу в Кременчуці і по вулиці Шкільній. Там зайнялося підвальне приміщення та по провулку Зоряний в селі Солониці Козельщинської О Т Г горіла господарча споруда. сімнадцятого лютого у підвальному приміщенні по вулиці Ігоря Сердюка рятувальники оперативно ліквідували займання. Вогнеборці вкотре закликають громадян бути обережними у побуті та не порушувати правил пожежної безпеки.
Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими зарядними пристроями до мобільних телефонів чи подовжувачами. Стежте за справністю вашого пічного опалення, не дозволяйте дітлахам бавитись із сірниками та не паліть в оселі. У разі, якщо відчули запах диму або бачите загорання, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Вони не можуть просити допомоги словами, але їхні очі кажуть усе. Це про котів і собак, якими наразі опікуються працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Як ви можете стати частиною великої справи та підтримати обездолених тварин, дізнаєтесь вже за мить.
Життя на вулиці для котів і собак – це постійна боротьба за виживання. Холод, голод, хвороби, небезпека від людей і транспорту – ось реальність, яка спіткає багатьох безпритульних тварин. Комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» бере на себе важливу місію – рятувати їх, надавати тимчасовий прихисток, лікувати та шукати їм нові домівки. Та попри те, що таких ресурсів, як ліки, вистачає, небайдужі містяни можуть допомогти пухнастикам кормом, іншими необхідними речами.
Період таких холодів, як зараз, морозів, для нас актуальні теплі речі. Це Те, що можна використовувати як підстилки для тварин. Всілякі ковдри, куртки, світери, тобто щось таке, що зможе створити нашим тваринам трошки затишку та тепла у вольєрах, тому що більшість вольєрів у нас вуличні. На щастя, повністю ми забезпечені кашею з м'ясом, щодня наші тварини отримують цю їжу, але для гарного функціонування організму собаки, так природою влаштовано, потрібно все-таки сире м'ясо або якісь консерви та м'ясопродукти.
Ці маленькі хвостики, опинившись без дому, не з власної провини стали заручниками обставин. Колись у когось вони були улюбленцями, а тепер їхнє життя залежить від доброти кременчужан. Прикладом є весела й ласкава Лора, яка здатна подарувати своїм новим господарям багато емоцій та любові. Також тяжка доля спіткала й кучеряшку, яка вже тривалий час не може знайти собі домівку.
Вона бігала з травмованою передньою лапою, взагалі на неї не ставала, побачила її небайдужа дівчина. Перший раз просто повідомила нам, ми її забрали, побачили, що тварина така дуже залюблена, красива, дуже лагідна, вона от зовсім не така не бойова, вона видно, що звикла до дому, до піклування. Довелося робити їй операцію, тому що серйозна була доволі травма передньої лапки. Вона ще поки що на лапку не стає, але ми сподіваємося, що невдовзі стане.
Кожен із нас може стати частиною великих змін. Якщо немає можливості підтримати хвостатих фінансово, то можна допомагати фізично, приходити, вигулювати собак, приділяти увагу котам, створюючи для них комфортніші умови. А для тих, хто наважиться забрати когось із них у свою родину, є невеликий безкоштовний подарунок у вигляді ку ар-паспорту для улюбленця.
Якщо ви побачили тварину в біді, ви повинні зателефонувати за нашим робочим номером телефону в робочий час. Ми відправимо машину, заберемо собаку до нас або котика на лікування. Тварин ми лікуємо, стерилізуємо, вакцинуємо і тільки після цього випускаємо на вулицю здорову, соціалізовану, вакциновану тварину. Якщо так трапляється, що приходять люди і хочуть собі обрати друга і забирають цю тварину, звісно, ми в пріоритеті віддаємо в сім'ю, тому що у кожної тварини повинен бути дім, і вулиця – це не найкращий варіант.
А детальніше дізнатися про інших тварин чи їхні потреби можна у соціальних мережах ка пе «Спецсервіс Кременчук». Пам'ятайте, що пухнасті друзі, як і люди, потребують тепла, ласки та турботи. Їхня вірність і любов безумовні. Вони не можуть просити допомоги словами, але їхні очі кажуть усе. Допомагаючи їм, ми не лише рятуємо життя, а й стаємо добрішими самі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасний український театр на сцені міського палацу культури представив відверту виставу про стосунки. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
У міському палаці культури відбувся незабутній вечір театрального мистецтва. Сучасний український театр подарував глядачам яскраву комедію, яка зачепила теми кохання, стосунків та спокуси, не позбавлені гумору і іронії. За сюжетом вистави розкривається історія двох подружніх пар, які наважились на експеримент у своєму особистому житті. Курйозні ситуації, несподівані повороти та дотепні діалоги тримали публіку в захваті протягом усього вечора.
Глядачі зазначили, що завдяки подібним культурним заходам можна не лише відпочити від буденних турбот, а й відчути справжнє театральне мистецтво.
Очікую, що це буде принаймні цікаво, можливо, буде якась іронія, якась інтрига. Рідко вибираюсь, але сьогодні вирішила вечір зробити для себе.
Я, мій чоловік дуже полюбляв до війни, ми, ну, на всі заклади ходили.
І будуть ще ходити.
Так, я вважаю, що як тільки закінчиться війна, ми ще сюди сходимо неодноразово. Я дуже рада, що до нашого міста приїжджають такі вистави дуже гарні. Кожного разу ми отримуємо дуже позитивні емоції.
Такі культурні заходи особливо цінні у наш час, адже саме мистецтво допомагає відволіктись, зануритись у іншу реальність та відпочити від сірої буденності. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже завтра на головній сцені міста театр «Чорний квадрат» представить кременчужанам постановку «І хочеться, і колиться». У вас ще є можливість придбати квитки. Детальніше розкажемо за мить.
Вже завтра, дев'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбудеться вистава театру «Чорний квадрат» під назвою «І хочеться, і колиться». Ця яскрава та провокаційна комедія обіцяє глядачам незабутній вечір, сповнений гумору та несподіваних поворотів. «І хочеться, і колиться» – це історія про взаємини двох затятих холостяків Маші та Льоші, які мають своєрідне почуття гумору. Вистава поєднує в собі елементи шоу та інтерактиву, залучаючи глядачів до подій на сцені. Теми, які зазвичай не обговорюються відкрито, подаються з легкою іронією та без зайвих табу, що робить постановку особливо цікавою для дорослої аудиторії. Квитки на виставу доступні на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Не пропустіть можливість провести вечір у компанії талановитих акторів театру та насолодитися якісним українським гумором. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Оборонна підтримка – це дійсно порятунок свободи. Вона збільшує простір свободи і нормального життя наших людей. Слава Україні! Перемога точно буде за нами!